Комусь подобається слухати реп, комусь класичну музику, а мені подобається слухати ось це. Спочатку я дуже соромився розказувати комусь, що перед сном я включаю в Ютубі звук обігрівача, вентилятора, холодильника або фену. Але коли я побачив, скільки переглядів на відео з білим шумом, то зрозумів, що я не один такий. Взагалі-то білий шум – це дуже поверхневе поняття. Це те ж саме, що сказати, що в Антарктиці є пінгвіни та білі ведмеді, проте пропустити факт, що, ймовірно, там ще є німецькі підводні бази. Білий шум є основою основ, а вже від нього походить коричневий шум, рожевий шум, червоний шум і може ще якийсь там шум. Коричневий шум в загальному можна зрозуміти, бо типу коричневе зазвичай це ведмідь або шоколадка, тобто речі, які м'які та візуально комфортні. Швидше за все і обігрівач, і фен – це коричневий шум, бо це речі, які комфортні і дають тепло. Рожевий шум я взагалі не розумію, бо у нього дуже неприємний вайб, на мою думку. Взагалі є різні шуми. Ви можете, наприклад, включити на фоні відео, де люди говорять у кав'ярні. Це також, по ідеї, шум.
Ну, тридцать шесть гривен будет.
Сколько?
тридцать шесть.
Да ты шо?
З прикольних шумів може бути нічна поїздка потягом
Обережно, двері зачиняються. Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими.
або дощ. Зазвичай, коли паде дощ, я стараюсь максимально швидко заснути, але це майже нереально. Також є шум зимової хуртовини. Це щось типу, щоб побачити різницю, що ось ви в комфорті, а ось ви вже не в комфорті. Зараз я посвічу фонариком за дев'ять гривень. Але найстрашніше це, мабуть, шум китів. Я поняття не маю, хто це слухає. Я полюбив білий шум дві тисячі сьомого року, коли мені батьки купили нічник з рибками. Цей нічник рухався дуже помало, тому що в нього були крокові мотори. І ці дуже повільні мотори видавали дуже-дуже приємний шум, під який я легко засинав.
So it does look kind of nice. You can't hear any noise.
You can't hear any noise.
В загальному я ще, крім того нічника, засинав під храп батька, але справа в тому, що білий шум – це щось, що не міняється і постійне, тобто, ну, одинакова величина, а храп він максимально рандомний, тому якби хтось би храпів максимально одинаково, то можна було би спати під храп, але це майже нереально. В загальному я радий, що слухати білий шум це не є хворобою, і білий шум популяризують навіть у Тіктоці.
Please could you stop the noise?
А також дуже приємно, що Apple додала функцію білого шуму під час прослуховування музики. Якщо ви додивились відео до кінця, то ось вам невеликий подарунок від мене.
Hotel.